Ніхто не забере нашу пристрасть. Ми повернемось на трибуни в рідних містах. Фавбе. Підтримуємо український футбол. Відправляй з поштомата. Любов, допомогу, турботу, роботу, історії, жарти, переживання і речі буденні, і мрії здійснені. І все, що потрібно до 20 кілограмів. Нова пошта. Тепер відправляй з поштомата. Вітаємо вас, друзі, і запрошуємо на поєдинок фонду та Альфре за тиждень тому забувати перемогу над прямим конкурентом відчепивши свято з боротьби за чемпіонство. Так, гол не буде зараховано для Єгора Галтера, де раніше був зафіксований пол. Програм на сьогодні фронт Це другий поєдинок. Сьогодні один матч було зіграно зустрівся із КМВ. Зараз коваль, втрачає м'яч. 2 туль Передача на Галтера. Галкін Галт не переграє кубу. Бунда, і в попередньому бачить Гол. є звяз. Команди по мату благодійного фонду кунда. вкотре потребує свою команду. Так, а от і другий забуває лашту. Кунда вибуває за завершальним акордом клави, у першому Сенсового протистояння Отже, два Горить плаву дійного фонду Получає у суперника пошняк І удар по воротах Куни відбувається Куни на місці Один залишається в Альфи Ціно повернути у гру, альфі Уже може починати прима. Даня. Так, лунає фінальний свисток 2-0. Благодійний фонд Юрія Василь. Завдяки голам Владислава Човчі та Лещенка. Uh, Ярослава, на жаль, програли. Принциповий поєдинок для обох команд. Боротьба за першу сходинку на даному етапі. Uh, рахунок такий більше як для великого футболу. Тобто uh, прокоментуйте, що не вдалося вам. Що не вийшло забити, переграти суперника сьогодні? Ну ви принципі, правильно сказали. Це був матч забитого м'яча. Хто забив гол, той виграв, як на мене. Вони з штрафного забили, ми вже відштовхувались від рахунку, плюс десь якість гри. Тут як кому пощастить, при такому полі, при так, ну, десь хтось невдало прийме, а десь хтось вдалі ще прийме. Я б не сказав, що тут майстерність щось вирішить, тому що тут від ситуації. В цілому гра ну, нам треба було просто забити гол. У нас і були моменти, хлопці трошечки грали тактично сильніше в плані, десь притримати рукою, десь потягнути час, десь жорсткіше зіграти. Ну, ми також не, не м'яко але просто відчувається порівняно з іншими командами, відчувається трошки брудніше, навіть порівняно, порівнянні, напевно, зі святошем. Е, тому в цілому, напевно, десь за оцих таких маленьких ситуацій ми, напевно, і програли. Але якби там я забив, якби там не пропустили зі штрафного, гра була б зовсім по іншому. Тому тут так, тактично нічого не скажу, що ми там гірше грали чи краще грали. Хлопці молодці, питань немає. Лишається декілька матчів. Оця поразка сьогоднішня вона вплинула на вас якось так, що бо вирішальні по суті поєдинки. Вирішальні у вас там різниця плюс один, якщо я не помиляюсь, буде після сьогоднішнього матчу. Як цю концентрацію не втратити та наздогнати, перегнати, і можливо виграти сезон? Це був матч першого місця, тому. Відсоток того, що нас ми зможемо перше місце зайняти. Ну я не то, що там засмучуюсь, песимістично. Я говорю, як є. В них ще гра в запасі, в нас, по суті, ще одна гра, не дві. Одна гра в нас з Євробісом, тому там технічна, і в них також є одна гра з Євробісом. Тому по суті, в них ще гра зі святошом і із Вінсіть. Якщо вони дві гри програють, а ми одну гру виграємо. Можливо, теоретично там ще щось буде. Ну і то я сумніваюсь, там по забитим, пропущеним напевно не пройдемо. Але в цілому, молодці. Я думаю, не будемо вішати ніс, будемо ну, надіятися на краще і грати, продовжувати. Все одно мої хлопці молодці. Ми цей сезон показали свою силу і міць, і Ми ще її покажемо. Більш ніж здорово, насправді, сезон команда проводить, але ніхто не застрахований від того, що тобто ці два поєдинки БФ Юрія Василишина можуть програти дійсно. Тому я бажаю не втрачати оптимізму, сподіватися на найкращий результат вашої команди і. На якісь помилки, можливо, суперника. І тому перше місце ще не втрачено, я думаю. Дякую вам за виступ. Дякуємо. Хлопці, вітаємо з перемогою, вітаємо з е, виходом на першу сходинку. У вас ще є гра в запасі. Ми говорили з суперником вашим. він е, більш ніж впевнений, що ви зможете дотиснути цей сезон і виграти, такий комплімент для вас був. А як ви свої оцінюєте сили на решту поєдинків в сезоні? Ну, перш за все, хотілось би все-таки подякувати Збройним силам України за те, що ми маємо можливість грати. Сьогодні цю і погода нас підводить, але слава Україні, слава ЗСУ. Що стосується суперника, приємно дуже, що вони нас поважають. Команда Альфа дуже достойна і навзаєм можу сказати, що сьогодні вони показали дуже на високому рівні гру майстерну. А щодо оцінки наших шансів, ну звичайно, ми граємо до останньої гри завжди, і у нас ще попереду чотири тури а після сьогоднішньої перемоги. Я сподіваюся, що ми ці чотири гри виграємо. Інших цілей у нас і не може бути. І слава Богу, що у нас поки що без поразок, ми, тобто одна нічия, і всі перемоги. Тому дуже вірю в те, що перше місце буде наше. От, от якраз ця серія без поразок дається це восьмий поєдинок без поразки. Одна ніч' була і сім виграшів з урахуванням сьогоднішньої зустрічі. А, у цього нема мандражу, що ось блін, вирішальні матчі, і можемо саме. Ці матчі втратити, чи в принципі не впливає ця психологічно на вас, і ви готові кожного матчу виходити, доводити спокійно свій результат. Не впливає. Я вам скажу, у нас один із лідерів нашої команди це Максим Оліньковський. На жаль, він третю гру відсутній, але ну може це й на фар десь, не знаю. Але насправді насправді не впливає, тому що, як я вже сказав, у нас є мета основна. Також ну, всі знають, що у нас команда благодійного фонду і в нас є відповідальність, тобто. Ми не просто граємо в футбол, а виконуємо ще й благодійну місію. Тому завдяки теж нашому капітану Юрію Василишину. От. Тому ми несемось вперед, тільки вперед, от, ні кроку назад. І, ну, у нас дві гри насправді попереду з. Головними конкурентами, я б так сказав, тобто це команда Святош і Вінсід, окрім тих, які ми вже зіграли, тому що для нас всі команди потужні і ми на кожну команду абсолютно серйозно налаштовуємось. І також у нас є ще ігри Селукс і Євробіз. Мандражу немає точно, нам потрібно вигравати, іноді десь травми трошки, чесно кажучи, підводять, тому що сьогодні в мене з коліном після першого тайму випив фактично на другий тайм, але я вірю в те, що ми переможемо.